Ем, Вже ранок. А, так. Йоу, друзі, йоу. Всім привіт! З вами я Укргейм, та сьогодні я хотів вам показати своє село, своє поселення. Таке воно класне. В мене ось ще у сундуку. Та стоп. Що? З моєю рукою? Що? Що? Стоп, що? Зараз, друзі, давайте потеремо глаза. Так, вдаримося об стінку. Сьогодні з вами я Укрхім, та ми починаємо. Друзі, що це таке? Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Так, друзі, точно? Давайте ще раз поб'ємося об камень. Та точно? Йоу! Що я? Друзі, дивіться, я у Майнкрафті читав, є такий моб, зветься він Black Blake White. Типу, воно. Я скину його я, я мабуть, його скину його малюнок, який я намалював у Майнкрафт. Я думав, що цей день настане, але він і не наставав, і не наставав. Блін. Це Black White, я у ньому, я у ньому читав у ін- інтернеті. Це такий моб, який виглядає як ось цей, як звичайний персонаж, тільки він увесь білий та ось цей. Та в нього ось такі очі крапельками. Ем, та ще у нього є такий хвост. На, в нього є і ноги, і хвост у якомусь там місці. Не питайте. Та ось цей, він там ось цей, вміє плавати. Блін. Я не думав, що я в нього. Блін, я думав, що цей день вже не настане. Що нам тепер робити? Так, блін, друзі, треба, щоб це ніхто не помітив. Друзі, ну ще я не знаю, що це за скриня, тому не думайте. Так, треба, щоб це ніхто не бачив, тому в мене є топор. Блін, в мене нема топору. Е, нічого, зараз скрафтимо топор. От трішки ще хліба візьмемо у себе. Так, нам треба зараз скрафтити топор.